Доброго дня! Сьогодні розпочинаємо наш брифінг щодо подій, які відбулись на Кіровоградщині за останній тиждень. В рамках проєкту USAID «Демократичне врядування у Східній Україні» Кіровоградська область отримала підтримку з боку міжнародних організацій Chemonics International Incorporation у вигляді акумуляторів електричних для живлення мобільних пристроїв Sigma 30 тисяч мА у кількості 500 штук, загальною вартістю 825 тисяч, які відповідно до розподілу будуть передані в територіальні громади для сталого функціонування пунктів незламності та можливості підзарядитись для відвідувачів цих пунктів незламності. А також у рамках даного проєкту 29 січня обласним гуманітарним складом було отримано гуманітарну допомогу у вигляді екскаватора-навантажувача JCB SiteMeister вартістю 2,5 мільйони гривень, використання якого буде спрямовано для підвищення потенціалу області, покращення надання послуг для мешканців області, у тому числі внутрішньо переміщених осіб, вразливих верств населення і, зокрема, людей похилого віку та осіб з інвалідністю. Кіровоградська область постійно отримує підтримку з боку міжнародної спільноти, що підкреслює важливість міжнародних союзів та солідарності в умовах війни. Але виклики ще більші за наявні можливості, тому важливо пам'ятати, що кожен внесок, як малий, так і великий, має велике значення у плані різнобарвної палітри національної підтримки. Щодо діяльності Координаційного центру підтримки цивільного населення. 30, 31 січня та 1 лютого 2024 року були проведені виїзні засідання Координаційного центру в Голованівському, Кропивницькому районах та місті Кропивницький. Під час засідань проведено моніторинг перевірки більше ніж 60 об'єктів на предмет відповідності місць тимчасового проживання переселенців мінімальним вимогам, визначеним пунктом 8 порядку функціонування місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер 930. Після проведення перевірок будуть прийняті відповідні рішення щодо придатності місць тимчасового проживання для необхідного забезпечення внутрішньо переміщених осіб житлом. 18 січня 2024 року відбулася зустріч сімей зниклих безвісти та полонених з представниками Південного регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, з нашим центром ветерана, також представниками Департаменту соціального захисту. І хочемо зазначити, що робота в цьому напрямку ведеться постійно і ви можете звертатись в центр ветеран для того, щоб отримати необхідну інформацію щодо ваших прав, можливостей, щодо соціального захисту ветеранів, родин загиблих, родин військовополонених та безвісти зниклих. За січень також відбулось два масштабних повернення військовополонених, серед яких є жителі Кіровоградської області. На щастя, є також наші земляки. І прошу керівників громад приділити увагу та підтримати наших героїв, надати всю необхідну інформацію щодо соціальних послуг щодо реабілітації та постреабілітації в ваших громадах, а також Кіровоградська обласна військова адміністрація завжди надасть необхідну допомогу і відповідні консультації в окремих конкретних випадках. Також хочемо зазначити, що в День Соборності розпочав свою ходу ветеран зі Злинки Володимир Букша, це його позивний. Він на милицях і з протезом рухався вулицями Злинки, а тепер проходить свій маршрут через місто Кропивницький. А всі люди можуть його привітати, підтримати, а також підтримати донатом його побратимів, заради яких він і організував цю благодійну ходу, щоб підтримати своїх побратимів з 56-ї бригади. Активним цей тиждень був також щодо підтримки рівних прав та можливостей жінок. 31 січня 2024 року за підтримки Українського жіночого фонду та в рамках проєкту «Видимі дієві включені. Активні жінки Кіровоградщини» відбулася зустріч з представниками коаліції «Кіровоградщина 1325», з жіночими організаціями громадськими та активними жінками Кіровоградщини, які в подальшому можуть стати дієвими учасниками коаліції. Цей проєкт покликаний посилити участь жінок у процесі прийняття рішень, налагодити діалог між громадськими організаціями та державними установами, покращити якість послуг для постраждалих під час війни і сприяти зайнятості жінок, а також імплементації національного плану дій, який вже локалізовано в більше ніж 30 громадах області. І в ході зустрічі було проведено безпосередньо презентацію діяльності коаліції. 2 лютого 2024 року в малій залі обласної військової адміністрації також відбулася регіональна презентація публікації «Методичні рекомендації щодо поводження із постраждалими від сексуального насильства внаслідок військової агресії Російської Федерації в Україні під час проведення стабілізаційних заходів та слідчих дій», підготовленої експертами інформаційно-консультативного жіночого центру та Національної академії Служби безпеки України за сприяння урядової уповноваженої з питань гендерної політики Катерини Левченко. Питання фіксації та роботи з випадками сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, лежить в площині функціоналу Генеральної прокуратури України, і ви можете повідомити про такі випадки. Цей злочин не має строку давності, і ви можете повідомити про такі випадки, звернувшись на 100, 102 або ж в департаменти соціального захисту вашої області або ж в ваших громадах. А далі про важливу інформацію щодо виплат для внутрішньо переміщених осіб.
З метою забезпечення дієвої підтримки внутрішньо переміщених осіб, у тому числі їх інтеграції у приймаючі громади, стимулювання непрацюючих внутрішніх переміщених осіб працездатного віку до працевлаштування, 26 січня 2024 року урядом прийнято постанову про продовження виплат на проживання для ВПО та пом'якшення умови надання допомоги малозабезпеченим сім'ям. Виплату допомоги всім ВПО, які отримували її до 1 лютого 2024 року, буде продовжено автоматично, без додаткового звернення, до 1 березня 2024 року. Нарахування коштів для виплат допомоги у лютому 2024 року здійснюватиметься у звичному режимі до 14 числа основне нарахування та до 27 числа додаткове нарахування. Крім того, з 1 березня 2024 року виплати для ВПО буде продовжено для більшості нинішніх отримувачів виплат для ВПО, тих ВПО, які належать до найбільш вразливих категорій населення. Також лютий розпочали з засідання робочої групи щодо розробки проєкту обласної програми розвитку об'єктів, пов'язаних з першим професійним українським театром на 24-29 роки. Напрацьований певний механізм дій у цьому питанні та визначено основних виконавців. Сьогодні в умовах війни захист об'єктів, пов'язаних з життям і творчістю корифеїв театру, та промоція бренду першого українського професійного театру є актуальною і надзвичайно важливою. Це питання нашої української ідентичності. І чекаємо від нашої творчої молоді, творчої інтелігенції, ідеї та проєкти щодо підсилення впізнаваності бренду Кропивницького, Марка Лукича Кропивницького як громадського діяча, як театрального діяча, як борця за збереження нашої національної ідентичності. І будемо створювати такий пул якісного контенту, якісного продукту, який також може стати туристичним магнітом для жителів інших областей. Також хочемо зазначити, що Кіровоградщина – лідер по кількості молодіжних рад в Україні. Міністерство молоді та спорту України спільно з проєктним офісом реформ ЮНІСЕФ та ОВА провели аналіз утворення в Україні молодіжних рад, головною метою яких є залучення молоді до формування та реалізації молодіжної політики на регіональному та місцевих рівнях. Та є виявленням демократії для молоді, створює можливості знайти проактивних однодумців та разом впливати на рішення регіонального чи місцевих рівнів задля самовдосконалення та ефективного розвитку громад, міст, регіонів України, враховуючи інтереси молоді. Станом на грудень 2023 року, відповідно до типових положень про молодіжні ради, в країні налічується 410 молодіжних рад, з яких 19 регіонального рівня і 391 місцевого рівня. Найбільше молодіжних рад в Україні утворено в Кіровоградській області 37 молодіжні ради, Львівській області 30 молодіжних рад та в Дніпропетровській 27. Загальна кількість членів молодіжних рад України різного рівня становить 7029 молодих осіб, активних, які готові ставати на шлях державотворення.
Зрозуміло, що кількість не визначає ще якість, і завданням на 24 рік ставимо для себе, безпосередньо для управління молоді та спорту і для територіальних громад підвищити якість консультативного дорадчого органу, щоб він був не лише на папері, не лише для проведення заходів і як візитівка певних територіальних рад, а дієвий орган, який буде діяти в інтересах молоді. А це безпосередня робота вже учасників цих молодіжних рад. Тому вважаємо невеличкою перемогою збільшення кількості з 10 до 37. Це дійсно дуже серйозна робота була проведена на місцях, а тепер будемо працювати над тим, щоб ці молодіжні ради були ефективними. Переходимо до всеукраїнського проєкту «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги» під гаслом «Разом переможемо». В січні проведено перший шкільний етап. Сформовано збірні команди з окремих видів спорту і в першому етапі взяли участь 1800 команд 49 територіальних громад. 5 лютого 2024 року в 15:00 одночасно у всіх громадах України та Кіровоградської області, зокрема, будуть проведені публічні заходи відкриття змагань другого територіального етапу змагань «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські ліги». Хочу зазначити, що Кіровоградщина займає третє місце в Україні по кількості зареєстрованих команд. Це говорить про те, що активні діти, активні вчителі фізичної культури, активні директори шкіл. Сподіваюся, що для кожної дитини це буде такий майданчик реалізації своїх можливостей, свого лідерського та командного духу. 2 лютого провели досить таку змістовну і потужну зустріч в освітньому просторі з закладами вищої освіти щодо підготовки фахівців психологічної допомоги та психосоціальної підтримки. Говорили як про якість навчання, про якість підготовки, так і про працевлаштування фахівців цього напрямку, про потребу, яка є в медичних закладах, яка є в закладах соціальної допомоги, в наших соціальних службах, тому що дійсно зараз дуже велика потреба в психологічній допомозі, в якісній психологічній допомозі, тому що тут головний принцип не нашкодити. Тому маємо спільно об'єднуватись для того, щоб центр України був таким майданчиком підготовки крутих професійних психологів, адже у нас для того є весь ресурс, і 4 вузи вже представили свої напрацювання в цьому напрямку. З початку повномасштабного вторгнення на Кіровоградщині активно проводить свою діяльність місія Агентства ООН у справах біженців. За 2 роки лише грошову допомогу від агентства отримало сукупно близько 65 тисяч осіб з числа ВПО. Більше 10 тисяч видів різної допомоги отримали мешканці тимчасових місць проживання та близько 160 одиниць засобів для існування від ліжок до кухонного приладдя. Цього тижня провели надважливу робочу зустріч з новопризначеним керівником Вінницького офісу управління Верховного комісара ООН у справах біженців Федеріком Серсарі та фахівцями офісу. Обговорили результати діяльності агентства та їх імплементаційних партнерів на території області. У нас їх декілька, а головне, визначили основні виклики та ключові проєкти для співпраці. Більше 87 тисяч переселенців сьогодні знайшли свій прихисток на Кіровоградщині. І наша спільна мета і основний фокус – забезпечити гідне проживання, допомогти їм адаптуватися, соціалізуватися та продовжувати своє гідне життя на території Кіровоградщини. Для того необхідно об'єднати зусилля щодо інтеграції впо у суспільство, а це вирішення питань з забезпечення житлом, працевлаштування, самозайнятість та створення таких умов, за яких впо не будуть залежати від гуманітарної допомоги або соціальної підтримки, а що далі матимуть більше можливостей організовувати своє власне життя. Окреслили з паном Серсалі наші першочергові кроки, а також довгострокові рішення для того, щоб бути ефективними в цьому напрямку. Життя людей на території Кіровоградщини є пріоритетом соціально-гуманітарної сфери, якісне життя, задоволення потреб, розвиток і можливість працювати, створювати родини та розвиватись на території Кіровоградщини в фокусі нашої уваги, тому працюємо об'єднано і зусиллями всіх галузей соціально-гуманітарної сфери.